Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо дуже важливу та цікаву партію, яка була зіграна в передостанньому десятому турі Всесвітньої жіночої олімпіади. Це був стиковий матч збірних України та Сполучених Штатів, які на той момент боролися за медалі Олімпіади. На першій дошці грала лідерка збірної Сполучених Штатів, шахістка узбекистанського походження, міжнародний майстер Гульрухбегім Тохірджонова. Їй опонувала українська шахістка, також міжнародний майстер Юлія Осьмак. Ця партія цікава з усіх боків. Передусім дуже важлива у спортивному плані, оскільки, як потім з'ясувалося, саме від неї залежав кінцевий результат цього надважливого матчу. Цікава ця партія із шахової точки зору, оскільки в фіналі цього поєдинку виникла унікальна позиція, яка досить рідко зустрічається в шаховій практиці. Отже, кінь еф три зіграла Тохірджонова, у відповідь де п'ять, же три, це шість, слон же два, кінь еф шість, це чотири. Суперниці розіграли одну з систем дебюту Реті. Юлія Осьмак забирає пішака і після ферзь це два захищає його слоном. Якщо білі зіграють кінь же п'ять, маючи на увазі розмін на е шість і взяття на це чотири, то чорні грають слон де п'ять і у відповідь на е чотири знаходиться хід аш шість. В такому випадку розмін легких фігур нічим чорним не загрожує. Тому Тохірджонова спочатку зробила рокіровку, а вже після кінь бе де сім зіграла кінь же п'ять. Тут хід слон де п'ять чорних не влаштовує, оскільки е чотири аш шість тепер вже на користь білих. Після взяття забираємо, пішак це шість послаблений виходом коня бе вісім на де сім. Тому б'ємо на це шість і у білих велика перевага. З огляду на це, українська шахістка зіграла слон же чотири, повернувши пішака. Далі е шість, відкриваючи шлях чорнопольному слону, і після де чотири слон е сім, кінь це три, рокіровку зробила Осьмак. аш три, слон аш п'ять, кінь еф три, слон же шість і е три. Кінь е чотири, грає українська шахістка, білі ставлять туру навпроти чорного ферзя, і той відразу ж стає на а п'ять, контролюючи п'яту горизонталь. Слон де два. Після розміну на цьому полі тура а це вісім, ферзь е два, тура еф де вісім і а три. Чорному ферзю на а п'ять стало незатишно, тому він йде на це сім. І після тура а це один знову тікає вже від ферзової білої тури на бе вісім. Білі грають кінь це чотири, слон еф шість, бе чотири і кінь бе шість, еф чотири. Тохірджонова захопила багато простору, але поки що нічого конкретного у білих немає. У чорних, хоча і дещо пасивна, але міцна позиція, без пішакових слабкостей. Відбувається розмін на це чотири, ферзь де шість, король аш один і слон е сім.
Е чотири нарешті зіграли білі, чорні грають а п'ять, чіпляючись до пішака. І відбувається розмін. Б'ємо, забираємо, тура бе один, чорні захищають пішака бе сім турою і же чотири з очевидною загрозою еф п'ять. Тут Юлії Осьмак треба було обрати правильне рішення – зберігати слона чи жертвувати його за декілька пішаків. Цілком можна було зіграти а шість, хоча, звісно, після еф п'ять, слон аш сім, розташування білопольного слона чорних не дуже то й оптимістичне, але, вочевидь, воно тимчасове. Але українська шахістка вирішила віддати легку фігуру за декілька пішаків. Юлія побила на а п'ять, після еф п'ять розмінялася, а потім забрала пішака слоном. Взяття ферзь б'є еф п'ять. Отже, в цій позиції за слона у чорних три пішаки. Начебто достатня компенсація, але все ж таки білі фігури більш активні, тому Тохірджонова, як і раніше, володіє ініціативою. Американка ставить туру на еф один, проганяючи ферзя на аш п'ять, і грає де п'ять. Відбувається розмін пішаків, напад на слона, той відходить на де шість, і чорні можуть зіграти ферзь е п'ять зі своїми досить серйозними загрозами по чорних полях. Тому білі ставлять туру на е один, чорні, користуючись цим, грають бе п'ять, все ж таки пішак Б є прохідним, але ферзь бе три і після короля аш вісім кінь е сім. Відбувається розмін легких фігур еф шість, тура еф е один, ферзь же шість. Слон е чотири. Грають білі, нападаючи на ферзя. І тут Юлія Осьмак повинна зробити ще один важкий вибір. Можна було просто відійти ферзем на а шість, а у відповідь на тура же один зіграти тура же вісім. Так, позиція чорних досить пасивна, але нічого конкретного у білих немає. У відповідь на ферзь же три можна спокійно зіграти тура б де вісім, тримаючи оборону. Але українка вирішила захиститися більш оригінальним способом і пішла на позиційну жертву ферзя. Подивіться, що робить Осьмак. Вона контрольним ходом еф п'ять нападає на слона, безперечно бачила, що білі можуть зіграти тура же один, і тут Осьмак б'є туру ферзем і забирає на е чотири. Виникає дуже цікава позиція, в якій за ферзя у чорних тура та три пішаки. Але найголовніше те, що у білих немає конкретного плану на виграш. Вони, звісно, створюють загрозу мату, але тура же вісім, взяття на е чотири, і тут чорні цілком могли навіть віддати ще одного пішака. Справа в тому, що після взяття на бе чотири і розміну однієї пари тур, ця позиція, незважаючи на велику матеріальну перевагу білих, вже є нічийною.
Справа в тому, що чорні без проблем будують фортецю. Так називають в шахах позицію, в якій в одного з шахістів величезна матеріальна перевага, а в іншого укріплена позиція, пробити яку суперник не в змозі. Чорні ставлять пішака на а шість, далі грають тура е вісім, в певний момент переходять турою на еф шість, і після цього білі нічого не зможуть зробити, оскільки король білих в тил чорним не потрапляє, він не зможе перейти шосту горизонталь, і це нічия. Але Осьмак поки що вирішила не віддавати свого пішака, зіграла тура бе шість, маючи на увазі в певний момент поставити туру на же шість і дати шах. Але король аш два грає Тохірджонова, квартирка аш шість, білі грають аш чотири, тура еф вісім і знову загроза мату, на яку чорні реагують ходом тура бе сім. Тура же шість грає Тохірджонова, але захист пішака аш шість ходом короля, ферзь це два, і тут чорні могли відійти королем на аш вісім, тримаючи оборону, але Юлія Осьмак вирішила полоскотати нерви собі і своїм вболівальникам, зігравши тура б еф сім. Українка створила загрозу подвійного удару, але ж зараз можна дати відкритий шах. Та він нічого білим не дає. Після тура же чотири відходить король на аш вісім, і білим треба захищатися від тура еф два. Ферзь це три грає Тохірджонова, тура еф два, далі король же три. Мат загрожує, тому тура вісім еф шість, аш п'ять і тура еф один. Білі грають ферзь де чотири, захищаючи поле же один, але знову шах, тура еф один, тура е чотири, тура еф вісім і після король же чотири, тура один еф п'ять. У білих, як і раніше, велика матеріальна перевага, але як пробити оборону чорних? Тура е шість грає Тохірджонова, але знову ж таки захист тура же п'ять і тура же еф п'ять, загрожуючи ходом тура еф чотири. Виявляється, що взяття на шість нічого білим не дає, оскільки після король же вісім відразу дві білі фігури під боєм. Звісно, білі тут не програють, але й виграти вже точно не зможуть. Але Тохірджонова грає тура е чотири. В цей момент стало остаточно зрозуміло, що саме від цієї партії залежить результат всього матчу. Якщо партія закінчиться перемогою Тохірджонової, то США перемагає Україну з мінімальним рахунком. Якщо тут буде нічия, то й загальна нічия у матчі. Тому Юлія Осьмак тримається з усіх сил, вона ставить туру на еф один і після король же три тура один еф п'ять, нападаючи на пішака. Білі знову створюють загрозу мату на полі же сім, і тут Юлія Осьмак, вочевидь втомившись від такого важкого захисту, робить дуже серйозну помилку. Їй треба було продовжити стояти, зіграти, наприклад, тура п'ять еф шість. І знову ж таки у білих немає плану гри на виграш. Але українка вирішила зменшити кількість тур на дошці, зіграла тура же п'ять і після розміну на же п'ять, якби чорні встигли зіграти тура еф шість, то це була б проста фортеця.
Але ні, аш шість грає Тохірджонова і знову створює загрозу мату на полі жэ сім. Найголовніше, що чорні втрачають свого корневого пішака, на якому й базувалася попередня фортеця. Зараз можна було зіграти тура еф сім, але це вже не рятує. Після взяття тура б'є жэ сім, король жэ чотири, король жэ вісім, ферзь еф шість, бе чотири, і білі просто йдуть королем до короля чорних. жэ чотири, короля шість і виграш білих неминучий. Тому Юлія Осьмак все ж таки ставить туру на еф шість, але після розміну на жэ сім чорна тура втрачає надійну опору, оскільки захист з боку чорного короля – це дуже ненадійно. І білі це демонструють відразу. Граючи король жэ чотири, король жэ шість, загроза тура еф чотири, але шах більш впертим захистом було король еф сім, хоча й там білі вигравали, але король аш шість зіграла Юлія Осьмак, і тут білим треба грати точно. Якщо зіграти недбало, наприклад, піти ферзь е вісім, нападаючи на пішака і загрожуючи шахом з тилу, то чорні ставлять туру на еф чотири, пішака на бе чотири, і ця позиція теж нічийна, тому що чорні будують нову фортецю. Тура захищає пішака бе чотири, сама захищена пішаком же п'ять, якого, в свою чергу, захищає чорний король. Цугцвангу тут не буде, тому що у тури є відразу два поля – аш чотири і еф чотири, так звана маятникова опора. Але цій фортеці чорних на дошці побудованій бути не судилося, оскільки білі зіграли ферзь аш один шах, далі ще один шах, відганяючи короля, ну і тут взяття на же п'ять. Звісно, не ферзем, там зв'язка тура же шість, а королем. сімдесятий хід цієї надважкої партії. Тут стало зрозуміло, що програш чорних – це справа лише часу. Якщо зіграти тура це шість, то білі грають ферзь аш два, далі шах, король же чотири, шах, король еф п'ять. Тут побудувати фортецю чорні не можуть. Їхній король знаходиться на королівському фланзі, тура і пішак на ферзовому, і білі виграють. Тому бе чотири зіграла українка, але пішака білі забрали дуже швидко. Ферзь е вісім, загроза зв'язки, тура еф сім, шах, далі ще один шах, подвійний удар, взяття на бе чотири і нарешті на дошці теоретична позиція ферзь проти тури. Нагадаю, що такі позиції вважаються виграними, окрім якихось особливих окремих випадків. Ну і як вигравати, це, звісно, побудувати позицію Філідора, яка, до речі, будується тут дуже швидко. Чорні не можуть налагодити захист по третій лінії або задіяти одну з відомих патових пасток, Тохірджонова робить все правильно. Після король аш сім вона ставить ферзя на де чотири, далі король еф шість і тура же сім. Відійти турою і сховатися від подвійного удару чорні тут не можуть. Саме так, до речі, дуже часто в таких позиціях захищається комп'ютер.
Після ферзь аш чотири шах, король жэ вісім, ферзь аш п'ять. На дошці славнозвісна позиція Філідора. І, користуючись нагодою, ми з вами, шановні глядачі, розглянемо цю позицію детально, як то кажуть, міні-лекція на тему ендшпіль ферзь проти тури. Проблема чорних в тому, що будь-який відхід турою, а ходити треба саме цією фігурою, оскільки у відповідь на король еф вісім буде зв'язка ферзь шість, так чи інакше призводить до втрати важкої фігури чорних. Тура має декілька відходів по вертикалі Ж і сьомій горизонталі. Тура аш сім – це, звісно, мат ферзь е вісім, теж недобре тура д сім, подвійний удар ферзь е вісім. Якщо ж піти трошки далі на це сім, то білі виграють туру таким чином. Ферзь де п'ять шах, якщо король еф вісім, то мат ферзь де вісім, тому йдемо на аш сім, але ферзь де три, ну і далі ферзь же три подвійний удар. Якщо тура йде на бе сім, то відразу потрапляє під подвійний удар ферзь де п'ять. Якщо на а сім, то спочатку ферзь де п'ять, знову ж таки після король еф вісім мат на де вісім, а якщо відійти на лінію H, то шах з поля аш один і ось такий подвійний удар ферзь же один. Залишається розглянути відходи по вертикалі Ж. Якщо зіграти тура же три, то ферзь де п'ять після короля ж сім точний шах ферзь бе сім. Йти на а шість не можна, мат ферзь аш один, а якщо король же вісім, то подвійний удар ферзь бе вісім. Якщо відійти на же два, то відразу подвійний удар ферзь де п'ять. Тому в нашій партії Юлія Осьмак вирішила зіграти тура же один. Це найбільш впертий захист, але й тут перемога білих не складна. Ферзь е вісім зіграла Тохірджонова, далі ферзь де сім. Якщо піти на аш шість, то буде мат ферзь аш три, тому король же вісім зіграла Осьмак, ферзь це вісім, після короля аш сім не ферзь бе сім, тому що тепер можна зіграти короля шість і поле аш один захищене турою чорних, а ферзь це сім і на короля шість мат ферзь аш два. Тому король же вісім змушені зіграти чорні, ферзь бе вісім, король аш сім і нарешті ферзь аш два. Подвійний удар, і чорні втрачають туру. До речі, з тим же ефектом можна було ферзем стати на поле а сім. Тут Юлія Осьмак здалася, Тохірджонова перемогла. Таким чином, збірна України зазнала поразки в цьому матчі з мінімальним рахунком півтора на два з половиною очки, і це була дуже болюча та серйозна поразка, оскільки вона перекреслила медальні надії українок. Вигравши цей матч, Україна цілком могла сподіватися на медалі будь-якого гатунку. Найбільш ймовірно, це була б серебро або бронза. До речі, самі шахістки зі Сполучених Штатів врешті-решт посіли третє місце. Ну а збірна України, як ми пам'ятаємо, залишилась в першій десятці, але поза призовою трійкою. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!